Фрешки, всім привіт! Команда Fresh Auto, як завжди, з вами на зв'язочку. Зніму для вас ще черговий огляд ось цього автомобіля. Це Renault у нас Koleos. Чисто 2019 року випуску цей у нас автомобіль, пригнаний з Європи, в дуже класному стані, в класній комплектації і з неймовірно крутим пробігом 103 тисячі оригінального пробігу, який є підтверджений офіційним дилером, друзі, що автівка заїжджала, обслуговувалася, робилося все по регламенту, так що наразі абсолютно ніяких моментів з даним автомобілем у нас немає. Отже, по самому автомобілю. Renault Koleos чисто 2019 року випуску з 2-літровим дизельним двигуном, да, друзі, так, 2 літри дизельний двигун на повному приводі, на автоматичній коробці передач, от і на класній дуже комплектації. Отже, погнали. Зараз вам швиденько розкажу вам більш детально про комплектацію, зроблю заміри по лакофарбовому покриттю, щоб ви мали розуміння, що з ними все добре. Ну і покажу по слідах по експлуатації по цьому автомобілю. Отже, погнали. По комплектації даний автомобіль у нас має дуже круту топову комплектацію, того що, по-моєму, вона називається ініціали Париж, чи як вона, ну зараз я гляну, плюс-мінус, як воно що, ага, тут ніде нічого не пише, але менше з тим, реально класно. Чого класно, того що поясню. Оптика, вона максимально тут топова. Можете бачити, що оптика LED Pure Vision, вона реально сама крута в такій лінійці, краще оптики бути вже не може. Далі диски у нас стоять 19 розміру з гумою Continental 225 на 55 літня гума, і ще гума реально є в хорошому стані. Так, далі маємо по автомобілю безключовий комфортний вхід, ви бачите ось тут. Швиденько біжимо по салончику, чуть зараз я пізніше вам покажу. Фаркопчик є у нас, оригінальний фаркоп Renault, повний привід 4WD, електрокришка багажника. Ось бачите, електрокришка багажника, зразу камера заднього виду у нас є. От, ну що, треба сідати в автомобіль, і в автомобілі більш, як то кажуть, інформативно, детально можна розказати по комплектації. Ось так, відкривається, вже хто розуміє, розбирається, ви все бачите. Значить, по салону у нас салон у нас шкіряний повністю весь на електрорегулюванні сидіннях. Це саме класні також сидіння, які можуть бути. Бачите, електрорегулювання сидінь у нас є. Ці сидіння у нас з підігрівами, на перфорованій ось такій шкірі. От, по автомобілю. Так, далі, мабуть, сідаємо все-таки і робимо запуск. Сідаємо і робимо запуск. Запускається у нас кнопочкою. Так, на холодну запускаю. Так, запустилося у нас. Все працює чітко, справно, коректно. По автомобілю маємо два ключа до нього. Два ключа, зразу маємо підігрівчики, можна повключати, підігріви у нас.
Підігрів, до речі, є сидінь. Є підігрів сидінь і підігрів керма у нас є також. Бачите, можна собі включити. Підігрів керма є, електрокришечка багажника, ESP ось тут відключається, і ось де керується привід повний, тобто передній, автоматичному і блокування міжосьового диференціалу, ось тут lock іде. Так що на повному приводі класна, абсолютно, як то кажуть, машинка на електрорегулюваннях склопакету, дзеркал у нас. От шкіряне мультикермо у нас іде, 103 853 по пробігу маємо. Максимальна велика магнітолка у нас тут стоїть, максимальна сенсорна велика магнітолка. Маємо адаптивний круїз-контроль, маємо датчики сліпих зон, мертвих зон, як то кажуть, датчики мертвих зон. От. Круїз у нас є. Так, далі, що ще? USB зарядочки, екорежим, старт-стоп, самопарковка є в автомобілі. Самопарковочка в нас є. Далі двохзонний клімат-контроль маємо по автомобілю. Так, що ще, що ще? Утримання в полосі. Ага, от допомога водію, які асистенти по допомозі водію. Сигнал про вихід з смуги руху. Далі сигнал про дистанцію, активне гальмування, сигнал про сліпі зони, налаштування сигналу про швидкість. Так, і що в нас ще тут є? І попередження розпізнавання втоми. Тобто класні, всі класні максимальні асистенти є, плюс навігація є по автомобілю. Ще раз, камера заднього виду. Ой, ось тут, ось, бачите, включається камера заднього виду є. І до того всього у нас є панорамний дах з люком, який відкривається. Так що, ну, друзі, реально комплектація те, що треба. Все кругом, бачите, ось тут шкірою затягнуто зі строчечкою такою, бачите, ось тут все так гарненько, класно дивиться. От по автомобілю. Так, це я вам пробігся, сказав, вже кермо нагрілося, прикольно, дуже класно. Так, що тут ще? Що ще? Що ще? Двохзонний клімат іде у нас. Так, клімат йде двохзонний по. Так, чик-чик-чик-чик-чик, це є. Так, що у нас тут ще? Дисплей. То дуже мало у нас центральний дисплей. Чик. Ну, не знаю, що тут ще можна подивитися, вам показати. Дисплей водія. А, то собі профіль ви налаштовуєте, який вам потрібний. Менюшечка. Що у нас в менюшечці є? Навігація, мультимедіа, програми, системи, настройка по автомобілю.
Програма. Що тут по автомобілю? Автомобіль я вже вам показував. Навколишнє освітлення, допомога при паркуванні, допомога водію, бортовий комп'ютер, якість повітря. Коротше, тут дуже всякі багато штук, але основне я вам сказав по цьому, по як воно, відключимо підігрів керма, сказав вам по комплектації. Так, далі, позаду, що в нас ззаді є по комплектації? Позаду у нас що? Що, нічого немає, нічого немає, USB-зарядочка є, перфорована шкіра по сидіннях і, в принципі, все. Більш нічого немає. Далі електрокришка багажника казав, фаркопчик вам казав, повний привід вам казав. Оце все є. Тен-тен-тен-тен-тен. До речі, полочки, ніякої шторки не було. Десь я не знаю, чи загубилась, чи що вона. От, ну її не було. Додатковий комплект коврів є. Ну і, в принципі, плюс-мінус по автомобілю, по комплектації є. Це вже все буде. Так що, друзі, ось така ситуація з комплектацією даного автомобіля. Далі беремо прилад, будемо робити заміри по лакофарбовому покриттю. Щоб ви мали розуміння, ось так попереду виглядають денні ходові огні. От, так, окей. По пластик, ні, метал 127, 123, це ліва сторона у нас 123, 110, 111, 90, 93,3, не 933, друзі, 93,3, 116, 133, 132, дах у нас 118, 106, кришка задня пластикова, да? Так, пластикова кришка. І права сторона у нас 93,1, 103, дверка у нас 105, ще раз дверка 127, передня дверка 103, крило переднє 114 і капот у нас 102, 103. Так що бачите, автомобіль повністю є в оригінальному окрасі, без ніяких там моментів, що там якісь підкраси, заміни чи ще щось такого плану. Друзі, тут все чітко, гарно, рівний, гарний автомобіль з Європи. Так, є. І по слідах по експлуатації по даному автомобілю, як завжди, 100% я те ще їх не бачу, але знайду дрібні сколики по автомобілю, це точно. До речі, от зараз автомобіль заведений, зразу поки потім покажу вам. Дуже класно працює двигун на холодну, я його запускав, то реально класно працює, ніяких лишніх звуків немає з-під капотки, тобто ні ремні, ні ролики, абсолютно нічого не чути. Все тихо, гарно, класно, ну реально мені подобається.
По оптика, бачите, 23.05.19, оптика 23.04.19, вона вся рідна, ніхто тут нічого не крутив, не лазив, не по болтах, тут все чисто, гарно, все на місці. Ну, типу, реально хороший, класний автомобіль, хто шукає для себе Колеоса на 2-літровому двигуну, 2 літри DCI. Ну, будь ласка, це варіант, той, що треба, того що таких автомобілів на ринку України з такими двигунами, от такій комплектації, ну не знаю, одиниця, то може і немає. Бо реально, що буде дуже хороша ціна на дану автівку в районі 24,5, 25, типу можна його буде зробити на віддачу. Хто вміє торгуватися, той, як кажуть, не так. Хто купував у нас автомобіль і хто вміє торгуватися, то може ще й дешевше сторгуватися, от, як то кажуть, по даному автомобілю, не тільки по цьому, а й по решті автомобілях. Так що, ну, всі знають, що ми адекватні, нормальні люди і, як то кажуть, хочемо, щоб всім було добре, і вам, і нам. Отака ситуація. І вертаємося ми до слідів експлуатації автомобіля. Так, блін, бампер не пошкоджений, він на місці, все окей, все добре. Ніхто його не знімав, наскільки я бачу. От. Тут все гарненько, по зазорах все класно стоїть. Ну, да, є, вон, бачите, є дрібні сколики, ось такі от по бамперу. Вони не критичні, да, друзі. Якщо от відійдеш там від автомобіля на метр, їх не видно. Але вони дрібненькі сколики є. Це норма, того що автомобіль не новий. Да, вон, бачите, тут по капоті трошки є. А зараз після дощу, то взагалі там нічого не видно, якщо продивитися, то да. Критичних сколів немає. Тобто такі, що пробили і фарбу, і лак до металу, що там щось ржавіє, немає. Все по адекваті, все добре. От, решту по кругу автомобіля мені також все подобається, того що я ж кажу ще раз, глибоких там і не глибоких, ніяких там подряпин по кузову немає. Протертостей також немає, пластик весь на місці, по вм'ятинах також немає. Все скло йде по оригіналу, стоїть по автомобілю. Позаді трішки ось така протертість. Ну, блін, яка протертість, не знаю, може щось бачите, я сам нічого не бачу на камері. Але ось тут от трішки така маленька протертість була. Тут у нас все добре. Ну, реально все добре. А, вони біля фаркопчика трошки така десь коцка, мабуть, щось тягнув і не попав, і попав сюди в бампер. Таке часто буває. Дві козочки на задньому бампері. І що? І по правій стороні ситуація аналогічна, ну, типу, не знаю, було би щось показав би, а так все рівно, гарно, без подряпин, без вмятин, без протертості, пластик на місці. Ну, реально класний стан автомобіля, типу, без перебільшень, реально. Хто шукає собі Колеоса, це те, що треба варіант. Ну, того, що, повірте мені, 10 років з автомобілями, я знаю, які часом автівки приїжджаєш, там нема на що дивитися. Ну і по салону, тут він також є збережений, цей салончик, того, що Того, що, ну, видно візуально, да, що тут ми, по-перше, ніхто нічого не робили, коли пригнали цей автомобіль, зробили там якийсь детейлінг. А по ньому видно, що він реально відповідає цьому пробігу 100 тисяч, все класно, без ніде нічого не порвато, не протерто, не пропалено. От, ніде ніхто в автомобілі не палив, нормальний запах, адекватний по автівці, не пластик не затертий, не пошурований. Ну, типу, реально дуже-дуже гарний стан автомобіля. Ну, я би сказав, що, ну, він 100% відповідає цьому пробігу. Є дві коцки на водійському дверцятці, тут на арці, бачите, отак арочка, одна коцка і отут друга. Це від ремня. Десь ремінь оцей попадає, да, отак, типу, між дверкою і цим, і він робить отаку коцку. Таке дуже часто буває, от, в автомобілях. Ну, але менше з тим, оце такі там два нюанси, що я побачив. Решту тут все добре позаду. Позаду трішки поріг там, да, такі має такі потертості, можна полірнути для себе. Поріг, ну, видно, хтось залазив і так далі. Є сліди там експлуатації на порозі, можна для себе полірнути. І воно все уйде, а так, ну, типу, я більш нічого не бачу. Тут все добре, все добре. Тут також все добре. Тут good, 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 good. Стеля також чистенька, гарна, не без ніяких моментів. Ні, тут все класно, тут я нічого не бачу. По багажнику пластик. Тут гарний стан пластика. Тут також все добре. Чик-чик-чик-чик-чик. Та ні, тут зауваження нічого не бачу. По багажничку гарний, чистий, класний багажник. Так, є, є, є. Ну, по правій стороні. Я думаю, якщо автомобіль, починаючи, ми дивимося з водія, водій був охайний, то повірте мені, і весь автомобіль далі буде охайний. Це вже, так скажу, 90% з практики перевірено. Справа ще на арці така сама ситуація від ремня. Видно, типу, що в Рено дотяжка оцих ремнів, да, вона слабенька, дуже повільно спрацьовує. Тобто, коли людина вилазить з автомобіля, розщібається, вона кидає цей ремінь, і він не встигає дотягнутися, да, он, бачите, так, не встигає дотягнутися, він лишається в арці, і в той момент вона закриває двері, і виходить, що лишається така, типу, вм'ятина від ремня. Вона зазвичай є і тут, і на дверці. Да, бачите, я був правий. Бачите, от на дверці є, що десь воно прижалося з двох сторін, хоп і хоп, і вийшла така ситуація. Так що це не вина людини, це вина, що Рено робить ось такі дотяжки ремнів слабенькі, що вони не встигають дотягнутися, і виходить ось така шляпа, як то кажуть. Так, тут все good. Бардачок, торпеда, ну, друзі, чесно, було б щось, би вам все показав, бо тут все відверто класно, гарно, ну, без перебільшення, тут реально автомобіль класний, отак.
Ну, момент водійська, задня права арка і задні дві коцки на задній бампер. Все далі по наближено максимум до нового. Того ось такий автомобіль маємо для вас. І що хочу вам сказати. Ціну я вроді вам озвучив, сказав, в районі там 24 500 можна його забрати, цей автомобіль, пробіги є. Кому потрібна додаткова інформація, там, я не знаю, грубо образно, по якісь там історія дилера, перевірки, діагностики, без проблем. Приїжджайте до нас на тест-драйв, ви самі переконайтесь по цьому автомобілю. До того всього можу тільки додати від себе, що в нас є послуга доставки, можемо пригнати до вас цей автомобіль у ваше місто, якщо ви не можете приїхати до нас. От, щоб ви розуміли, да, що ми за всі свої автомобілі відповідаємо і ми можемо пригнати любий, ми не переживаємо, що з ним щось є не так. Так що така ситуація. Будь ласка, кого він зацікавив, набирайте, дзвоніть, пишіть, можливо, щось комусь не дорозказав, то все вам допокажу, дорозкажу. Всім вам гарного дня, будемо з вами на зв'язочку. Пока-пока.